Привіт усім! Я щиро радію, що ви знову зі мною. Сьогодні розкладаємо карти, щоб отримати поради та підказки для ваших стосунків. Сьогодні я пропоную вам три варіанти. Оберіть, будь ласка, той варіант, який інтуїтивно відгукується для вас найбільше. Що ж, продовжимо. Для кожного варіанту я буду викладати три картки. Це теперішній стан відносин, перешкоди та порада від карт. Поки я викладаю картки, у вас є можливість обрати якийсь варіант для себе. Якщо ви обрали, поїхали. Теперішній стан відносин для першого варіанту. Що ж, ваші відносини зараз на висоті. Ви наповнені емоціями та щирістю. У вашої пари є потенціал для глибокого зв'язку. Ваші відносини просто на висоті. Перешкоди. Можливо, якісь страхи, сумніви або минулі образи можуть і досі створювати напругу у ваших відносинах. І порада від карт. Залишайтеся мудрими, залишайтеся практичними. Спільне вирішення проблем та терпіння допоможе вам зміцнити ваші емоції, ваші відносини. Другий варіант. Теперішній стан – сімка бубнів. Що ж, у відносинах є прагнення до зростання, але це більше схоже на якийсь прагматичний підхід. Можливо, вам треба подивитися на ваші відносини з іншого ракурсу і додати більш духовності, ніж матеріалізму. Перешкоди. У вашу пару, можливо, втручаються якісь інші люди, що призводить до якихось суперечок між вами, а можливо, між вами ще і нестача чесності. Порада від карти. Зосередьтеся на щедрості, любові та взаємній підтримці. Не соромтеся висловлювати подяку один одному, а також освічуватися у коханні. Це ще більше вас об'єднає. Третій варіант. Теперішній стан відносин. Зараз ваші відносини наповнені рутиною або втомою, але, як це не смішно, це і є основа для вашої стабільності. Можливо, розбирання якогось мотлоху вас об'єднує. Перешкоди. На даний момент перешкода у ваших відносинах – це матеріальні труднощі або невпевненість у ваших відносинах, що може заважати гармонії у ваших стосунках. Можливо, пора зробити один одному якийсь коштовний подарунок.
І як порада від карт. Візьміть відповідальність за ситуацію, будьте стійкими та й приймайте зрілі рішення. Отакий розклад. Я бажаю, щоб у ваших парах завжди було взаєморозуміння, щоб ваші стосунки завжди були на висоті. А для себе я прошу поставити лайк та підписатися на мій канал.